Казочка "Вибаглива мишка". У маленькому будиночку на березі річки жила маленька мишка. Одного разу, гуляючи лісом, вона знайшла монетку. Що б мені таке на неї купити? Довго роздумувала вона і нарешті вирішила купити кольорову стрічку. Маленька мишка пішла до кролика в магазин і вибрала красиву рожеву стрічку. Увечері, надівши найкрасивіше плаття і пов'язавши стрічку, вона запросила на чай сусіда півня. Коли він побачив, яка гарна в новому вбранні його маленька сусідка, півень вирішив з нею одружитися. Але мишці не сподобалося його гучний пронизливий голос, і вона відмовила нареченому. Провівши півника додому, вона присіла біля віконця. В цей час повз її будиночок проходили каченя і ослик. Побачивши чарівну господиню, вони без пам'яті закохалися в неї і тут же обидва запропонували їй руку і серце. Спочатку я хочу почути ваші голоси, сказала вибаглива мишка. Каченя взялося крякати, а ослик різко закричав: «Іа, іа!» Мишка в жаху заткнула вуха. Зараз же забирайтесь геть, прокричала вона і зачинила віконце перед невдалими женихами. Мишка лягла спати, але їй не спалося, і було чому дуже сумно. Засмучена, вона присіла на ганку і побачила песика. До чого ж ти хороша, маленька мишка? Виходь за мене заміж. Але я хотіла б спочатку почути твій голос, відмовила мишка. О, це зовсім не складно, сказав песик і голосно загавкав. До того ж, грубий твій голос, я ніколи не погоджусь стати твоєю дружиною, промовила мишка.
На наступний день вона відправилася на закупи до міста і по дорозі зустріла котика. Ох, як я мрію про таку дружину! Нарешті я зустрів тебе, маленька спокусниця. Чи згодна ти ощасливити мене? Слухаючи його м'який вкрадливий голос, мишка, німіючи від щастя, промовила: «Так!» Це було чудове весілля, і на світі не було нареченої щасливішої. Але під вечір котик зголоднів і накинувся на свою наречену, намагаючись з'їсти її. На щастя, мишці вдалося вирватися з чіпких котячих кігтів. У розірваному весільному вбранні, riдаючи, вона сіла на колоді, проклинаючи свою надмірну розбірливість. Тільки зараз вона зрозуміла, як зовнішність і голос можуть бути оманливі. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.